Добрий вечір, броварчани. Мене звуть Олександр Остапкович, я член виконкому Броварської міської ради. Хочу розповісти вам, що відбувається на наших засіданнях виконкому. І ось що мені наболіло, це системне, скажімо таке, постійне порушення регламенту. Регламенту самого ж виконкому, який затвердив виконком. Мається на увазі порушення регламенту в частині підготовки рішень і пояснень до, до того, на підставі чого ці рішення приймаються. В регламенті пункт п'ять п'ять звучить так, що до проекту рішень обов'язково повинні додаватись матеріали, які є підставою для прийняття рішення. Це доповідні, службові записки авторів, клопотання організацій підприємств, окремих громадян та інші документи, зареєстровані належним чином. Та розглянути керівництву. Обсяг таких матеріалів не повинен перевищувати, як правило, п'ять сторінок. Був, було конкретне питання, я вважаю, що воно дуже чутливе, це е, е, надання житла, постійного житла медсестрі е, нашої лікарні. Я попросив надати пояснення. Мені сказали, що це рішення готувалося на підставі цілого стосу паперів, і тому його неможливо було докласти до рішень. Після виконкому я зайшов в житловий відділ, який готував це рішення, запросив матеріали, на підставі яких готували це рішення. Мені надали чотири сторінки. Чотири сторінки. Це протоколи, звернення, ну, найпростіші документи. І е, тому е, це стосується майже не всіх рішень, які готує виконком. І по знесенню дерев, і по е, розгляду адміністративних справ. Не пишеться, за що ми людину оштрафували, за що ми їй прощаємо цей штраф.
Тобто немає жодних пояснень.
Немає ні, жодних пояснень.
Буквально на один-два абзаци
Да. І я ж кажу, що це йде якийсь, ну знаєте, така от прямо робота цілеспрямована. І це показує прозорість нашої влади. І непрозорість, тому що е, навіть за рейтингом такої організації, як Transparency International, яка вивчає місця, міста країни і виводить такий рейтинг, ми впали в цьому рейтингу в самий низ.
непрозорість.
І це показує якість, якість документів і якість прозорості нашої влади.
Щороку падаємо. Якість документів, якість, да.
От, будь ласка, давайте, помагайте в цьому питанні. І я вас прошу, тих, хто стоїть на, або знає людей, які стоять на перших числах черг, звертайтеся до мене, будемо організувати якісь групи і наводити в цьому дуже такому тендітному питанні якийсь порядок. Тому що я бачу, що квартири роздаються не так, як положено по закону. Дякую.